Наші вітання і Боже вам благословення на пізнання Господа.
Щоби для вас стало очевидно, хто ж має доступ до ваших мізків, хто з ними працює, і через чий вплив ви часто втрачаєте контроль над ситуацією. Хоча, здавалося би, людина все контролює. Але від того, що цей хтось має доступ до наших розумів і наших сердець, ми часто робимо не те, що хочемо, і отримуємо зовсім не ті результати, на які розраховували.
Ось тому і потрібно вивчати Слово Боже, тому що апостол Павло попереджав нас про це з власного досвіду. І саме для цього і прийшов Ісус Христос, щоб ми могли з'єднатися з Богом, очиститися. І дійсно, коли всередині нас буде Бог, через Його Слово, приймаючи Його Слово, ми приймаємо Бога, то тоді Бог буде і займатися нашим порятунком. І з огляду навіть на те, що Україна займає четверте місце в світі по кількості освічених осіб, які мають хоча б одну вищу освіту, Україна все одно деградує і духовно.
І душевно, але це було би легко вирішити, якби в Україні було поширене об'явлення про тіло Христове, якби українці звернули увагу на найефективнішу інституцію з боротьби проти диявола, а це саме Церква Христова. Саме в Церкві Христовій, сам, саме поміж дітей Божих перебуває Господь, який і дає нам свободу від вчинків диявола.
Тому запрошуємо вас разом з нами вивчати Слово Боже.
У міжнародній місії Слово Боже підписуйтеся на телеграм-канал, посилання на який ви знайдете в описі до цього відео, і напишіть нам, будь ласка, якщо ви маєте потребу у духовному спілкуванні.
Нехай Господь поблагословить вас.